Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішніх гостей. Сьогодні прем'єрні гості у мене, відверто вам скажу, за весь час існування проєкту «Час змін» жодного разу навіть ніхто не додумався їх покликати, а вони існують, а вони такі є, повірте мені. Сьогодні у мене в гостях Михайло Федорас і Андрій Грицай. Це комедіанти, стендапери, резиденти стендап-клану, вінницького стендап-клану «Кулак Дракона». Я вас вітаю, хлопці.
Привіт.
Привіт, привіт.
Я не помилився, якщо я правильно сказав, що ви резиденти вінницького стендап-клану.
Так, саме так.
Це не франшиза.
Ні, це не франшиза, це унікальний вінницький подільський продукт.
Ви наші рідні. О, унікальний вінницький подільський продукт.
Абсолютно вінничани.
Ну що ж, у нас є інформаційний привід, у нас все по-взрослому, як то кажуть. У нас є інформаційний привід, адже хлопцям клану, вірніше, Кулак Дракона, клан Кулак Дракона буде святкувати, ось буквально ще там години, напевно, залишилися, чи там, ну, чуть-чуть, да?
Ну,
Буде святкувати свій день народження. Отож бо, про день народження, про клан Кулак Дракона, про це і розпочинаємо. Коли він був організований?
да, по-перше, да, хлопці самі по собі трошки доросліші, ніж Кулак Дракона. Кулаку Дракона виповнюється 3 роки.
Угу.
Календарно вже виповнилось. Календарно воно було 18 червня, але от, власне, завтра, 1 липня, у нас грандіозне святкування буде відбуватися. Коли від 1 липня, 19:00, Вінницький театр «Ляльок», той, що в книжці, буду я, буде Андрій Грицай, Роман Щур, Андрій Резидент, це в нього прізвище таке, і ще двоє запрошених чудових коміків, Олег Лузанов, який був з нами з самого початку, з перших днів створення, він сам з Хмельницького, зараз він вже дуже активно просуває стендап-комедію у Львові.
Одразу кажи, коли йде. Угу.
І буде Слава Бу, дуже класний стендап-комік, він сам з Херсона, тому також теми Херсона завтра, я думаю, будуть підняті під час самого, власне, концерту. Стендап-клан був створений, от як ми вже сказали, 3 роки тому. Він був... Загалом, типу, всі, хто входять в нього, це як в якомусь сенсі колишні виходці з гри на три букви, всі через це проходили. Це дуже велика школа, типу, нам це все дало. Але, ну, типу, жанр сам по собі, він вже такий, я думаю, він вмираючий, тому стендап – це, типу, молодіж, тусовка, йоу.
Mm.
Молодіж, тусовка, йо. Да, <laughs> це якраз про...
<laughs> Ну, я знаю просто, що у вас є така форма, як хтось каже одну фразу або каже одне слово, і кожен має на цю фразу. Як це називається зараз правильно?
Це взагалі це імпровізація.
Це імпровізація, так?
Да. Ти був у нас на імпровізації, це трошки інший формат, насправді, типу, це зовсім не те, що є.
Да? Був.
Ну, типу, стендап і імпровізація — це зовсім різне.
Угу.
Це стендап — це те, що ми готуємо зарані, імпровізація — це створюється тут і зараз, прямо на сцені, і існує тільки ці хвилини. Типу, більше воно, ну, не буде існувати.
Ну, воно буде тільки зовсім інакше.
Ну, так, в пам'яті.
Ну, наприклад, так само, як джазова імпровізація, вона ніколи не може повторюватися, хоча тема одна і та сама, тобто слова одні і ті самі. Андрію, що можна очікувати завтра?
Завтра можна...
Крім, от, ну, вже все, ми там почули, хто це буде, де це буде, як це буде.
Да, те, що Михайло озвучив, це основне. Що можна очікувати? Дуже багато сміху, приколів, веселощів. Також чекає на глядачів благодійний аукціон. Ми підготували дуже круті лоти.
Угу.
Будемо збирати для наших захисників на тепловізори. У нас вже запущений, в принципі, досить давно ми збираємо. І будемо добивати саме цей збір. Хочемо красиво зафіналити цю історію. І основним лотом буде це футболка, підписана Олександром Зінченком, футболістом збірної України.
Угу. Супер. Зараз ловлю себе на думці, якщо я зараз прямо в ефірі скажу, що всі, шановні наші глядачі і слухачі, хто завтра хоче привітати хлопців, прошу дуже, абсолютно спокійно можна брати. От можна брати, дві крапки ставлю і тут вражуся з вами. А які подарунки? Солодкі подарунки берете?
Берем.
Так, значить, солодкі подарунки вони беруть. Раз.
Андрій не бере, я беру.
Я
Ні, да? Так, що ще можна приносити?
Можна фрукти, овочі, бараболька, сіточка цибульки, це прям вообще було б класно.
Фрукти, овочі. Так. Приходить
колючі, ріжучі, будь ласка, не треба.
колючі, тобто часник, от цибуля.
Ну, мішочок
Ну,
Можна, цибулю можна.
цибулі, да, конечно.
що, да, можна. Окей, а що ще би ви хотіли? О! Це запитання, яке абсолютно перед кожною людиною постає перед днем народження. Або постає у друзів цієї людини. Що ж йому подарувати? Що ж вам подарувати? У вас є нагода зараз спрямувати ці всі думки і сказати, що ви хочете отримати на день народження?
Смерть русні. <laughs> Ну, єдине, ну, да, насправді, да, єдиний подарунок.
Смерть русні? Ну, чекайте. Це дійсно ми всі хочемо?
Да. Що нам хоч, ну, якщо от так прям реально трошки приземлитися, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб прийшло максимально більше людей. Ми хочемо, щоб вони сміялися. Ми хочемо, тобто тут ми не так хочемо отримати подарунок, як ми хочемо дати цей подарунок людям, які прийдуть, які розділять з нами цей чудовий вечір.
Угу.
Коли я, це невеличка, це навіть не таємниця, але просто невеличка моя особиста історія. Коли я вперше дізнався про клан Дракона, це було не так давно, і мені стидно, що я раніше про вас не чув, що у нас в Вінниці такі є, дійсно, бо мене цікавить ця тема. Але до мене на зв'язок вийшла дівчинка, яка зараз мене страшенно постить, закидала мене, от я бачу на екрані, вона закидала мене сердечками і так далі, і так далі. Дякую тобі дуже. Але питання ось про що. Питання про те, що у вас в основному це квартет хлопців. У вас дівчата коли-небудь були в команді?
Були.
Крім основного менеджера, наскільки я розумію зараз. Да?
Да, основний менеджер у нас зараз Іра Моїсеєва, тобі привіт.
Да, Іринка, да.
Були дівчата у нас і були в нашому стабільному лайнапі, в постійному.
Угу.
Зараз немає, але, звісно, дуже хотілося б, щоб були, тому що ну, ми зараз ми дуже часто проводимо такий формат, як відкритий мікрофон. Це коли будь-хто може прийти, виступити, і там є дуже багато класних талановитих дівчат. І я думаю, що їм ще трошечки більше часу дати, трошечки більше, щоб вони ще пописали, щоб вони ще постаралися. І я дуже сподіваюся, що хтось з них, я впевнений, що хтось з них точно увійде в наш основний склад.
Ті, які були, куди ділися? Вагітність? 9 місяців.
Ні. <laughs> Ні,
Де вони?
Декрет.
повернулися назад в Хмельницький.
А, все-таки з да?
Да, ну якщо у нас від Вінницьких...
А що, а Вінницьких нема?
Ні, Вінницьких немає зараз.
А що?
Так, ну якось... Не склалось.
Дівчата Вінниці, я не розумію. Особисто я, наприклад, я не можу сказати, що я жертва ваших жартів, але тим не менше, <laughs> ну, жартували наді мною достатньо жорстко, весело, цікаво, всі сміялися, всі ржали.
Запрошуйте їх до нас.
Ну то де ви, дівчата? От чотири кавалери, от чотири, до речі, я не помилився, кавалери, одружені, не одружені?
Ну, майже одружені. Всі, <laughs> майже всі, майже одружені.
Все, от все. Така була рекламна кампанія, ти розумієш? Ну так зараз гарно це заходило. Ну, тим не менш, дівчата, приходьте, давайте якось активніше, трошки активніше.
В гумористичному плані ми на 100% вільні і можемо приділяти будь-який час.
Стосовно вільності і стосовно гумористичного плану. Чи є, запитаюся дуже грубо, чи є речі, про які ви ніколи не будете жартувати? От є табу.
Ну, немає як такого написаного, що, типу, це табу, це ми не жартуємо. Є здоровий глузд і розуміння того, що зараз актуально, що зараз на часі, а про що зараз, ну, просто не треба виносити цю тему на сцену, тому що може колись потім. Зараз воно комусь дуже сильно болить, зараз воно може бути, ну, тому що ми взаємодіємо з глядачами, і ми розуміємо, що ми це віддаємо їм, а якщо ми в них будемо викликати більше негативних, ніж позитивних емоцій, то вони до нас, ну, не повернуться.
Угу. Ні, ну не повернуться. Вони встануть і підуть.
Ну, власне.
Вони просто встануть і підуть.
Якщо, от тепер вже таке практичне, Андрію, зараз, зараз, зараз підключиться. Я просто зрозумів, хто сьогодні тут де. Просто Андрій прийшов і він все абсолютно фіксує, слідкує.
Андрій контролює просто, щоб я щось лишнього, не дай Бог, не сказав.
Та. Не дай Бог, да. І я, щоби, не дай Бог, щось зайвого не запитався.
А там просто, ви просто не бачите, в Андрія дуже довгі, довгі руки, в нього отако під столом два пістолета.
Це... Я не знаю, що в нього довге. Розумієш, ну я ж попереджав перед ефіром, що під столом, да, під столом тільки після ефіру.
Да, щось є.
Так ось, якщо говорити про теми, ну про теми ми говорили вже. Якщо говорити про вашу взаємодію з глядачем, 3 роки ви починали працювати до явної гарячої фази агресії рашистів. Зараз ситуація 1,5 року, вона дуже кардинально змінилася. Відчули ви рівень гумору, теми гумору, сприйняття різних моментів? Скажу дуже грубо, як на сленгу. Тоді то заходило, та фраза заходила, а зараз ця фраза не заходить. Чи навпаки, тоді на ту фразу ніхто не рефлексував, а зараз вона просто відлітає там і так далі, так далі.
Ну, звісно, що є таке. Особисто я приєднався до клану тільки півроку тому, але, ну, з власних спостережень, то, звісно, є такі якісь штуки, які раніше могли працювати 100% на всі зали, всі аудиторії. А зараз, по-перше, люди зараз активніше слідкують за українською комедією. Тобто російський ринок повністю відійшов, не будемо казати куди, і люди слідкують, люди зрозуміли, що комедія українська, вона все-таки є, вона жива, і ці люди не з'явились ні звідки, а, ну, постійно творили і працювали, просто до них треба звернути увагу.
Ще один момент, знову таки, якщо робити історичний такий екскурс, раніше, на жаль, на нашій території все-таки превалював гумор російськомовний. Це і багато було трансляцій за поребрика, це і багато було приїжджих і неприїжджих, це і ми дивилися, знову-таки, маючи можливість через тарілку або через мережеві моменти, ми дивилися, знову-таки, гумористичні програми, рашистські гуманісти. І було таке враження, що гумор, крім російської мови, або гумор, носієм якого, наприклад, є російська мова, він інакшим просто бути не може. Як момент переходу або як момент все-таки лобіювання українських жартів, жартів українською мовою, і найголовніше – це робота з глядачем і слухачем. Як тут? Ви відчули от якісь спочатку, можливо, незручності, непорозуміння, а потім, коли пішло, коли не от цей момент?
Угу. Є що, да, є що сказати. Дуже гарне питання насправді. В мене по моєму власному особистому досвіду, да, я дійсно, колись споживав російський контент, але в якийсь момент, типу, ще до початку повномасштабного вторгнення, я від нього почав відмовлятися, тому що, ну, знаєш, є оце відчуття, ну, не то, ну от щось не то, от, ну, не може воно бути саме так. Дуже багато російського, так би мовити, російського, так би мовити, гумору, воно базоване просто на оскорбленні іншої людини, бо такі правила, типу шоу на Ютубі, виступи якихось, не знаю, гуртів, команд, типу, і так далі. Воно базоване на оскорбленні іншої людини просто тому, що вони кращі, вони, ну, типу, такі були правила. Я почав відмовлятися від цього контенту десь, не знаю, в році 18-му, 19-му, типу, десь так, коли я вже почав щось відчувати більше, більше краще, коли вже якось таким чином склалося. А от, власне, вже після початку повномасштабного вторгнення, то попит на україномовний контент, він різко виріс. Він виріс кратно просто в десятки разів, якщо не в сотні. Я не знаю, яка там математика, чи є якась статистика.
Угу.
До речі, було б цікаво на таку статистику якусь подивитись.
Було би цікаво подивитися. Угу.
Ну і, звісно, зараз дуже багато є незаповнених ніш, куди можна зайти. І плюс, ну, типу, дійсно, зараз наше суспільство, воно готове сприймати український контент, і воно хоче сприймати український контент. Дуже радію з того, скільки з'являється на Ютубі шоу, на телебаченні, взагалі скільки нових коміків, форматів, жанрів, третє, п'яте, десяте. Тобто зараз він розвивається дуже класно, і це мені дуже подобається. Андрій, що ти?
Заповнюється просто ця ніша дуже-дуже активно, тому що голод відчувається.
Да, це правда.
Да, ну, Михайло абсолютно правильно все сказав, і зараз було б абсолютно дивним, якщо б хтось на тому самому відкритому мікрофоні вийшов би виступати російською. Я, ну, навіть не бачив такого за.
Ну, мікрофон би ви загубили, це точно.
Так, і, ну, всі сприймають, що це так і має бути, і це абсолютно нормально, і це дуже тішить насправді.
Угу.
Ну от, власне, навіть одна невеличка ремарочка. У нас раніше в нашому основному складі був такий хлопець, його звати Андрій Мельник, і він сам по собі, він росіянин, він має російський паспорт, він переїхав до України в 15-му чи в 16-му році, з тих пір він живе в Україні, ні разу не виїжджав на територію ту.
Угу.
І от, власне, недавно в нас проводився один захід, Money Mike, він дуже довго до нього готувався, він вчив мову, і він, власне, він написав повністю матеріал українською мовою, він вийшов, він виступив, да, йому в якихось моментах було важко, Але в цілому через оцей бар'єр вже навіть сам він для себе його переступив, і це, типу, дуже класно розуміти, що люди, які приїхали сюди, які знаходяться тут, вони розуміють, де вони знаходяться і в яких обставинах вони знаходяться. Тому український контент в нас зараз, ми навіть будемо його розповсюджувати не тільки на територію України, а й отак східніше, північніше, щоб там свого контенту ніякого взагалі не залишилось, щоб всі тільки дивилися на гарних вкраїнчиків.
Окей, хто пише? Традиційне запитання. Я знаю, в принципі, відповідь, але я маю озвучити. Хто пише?
Всі самі пишуть, звісно ж.
Хто рецензує?
Ну, немає.
От, це цікаве питання.
Зал.
Чи є рецензент?
Тут, ні, тут не, ну, є взагалі таке поняття, як comedy buddy, коли ти з кимось вдвох обговорюєш свій матеріал, але всі абсолютно самі пишуть. Просто якщо є потреба, ми сідаємо разом, обговорюємо, і з цього насправді теж дуже багато комедії випливає.
Ну і плюс, звісно ж таки, формат відкритого мікрофону, ти ніколи не знаєш. Типу, наприклад, то, що може бути смішне комікам, може бути не смішно залу.
Угу.
І для того, власне, є...
І навпаки може бути.
І навпаки, звісно. Для того, власне, є відкриті мікрофони, куди ми несемо наш новий матеріал, ми його перевіряємо, тестуємо. Що гарно заходить, ми його залишаємо, якось там адаптуємо, міняємо. Що погано заходить, або викидається воно взагалі, або просто якимось чином переписується і знов там колись на відкритий мікрофон несеться.
Угу. Ну, як фокус-група. Кажи.
Да, основний рецензент — це глядач, звісно ж, на відкритому мікрофоні.
Ну да.
Ще один момент. Чи були за 3 роки в команді, в компанії, в гурті, в вашому квартеті, і не тільки квартет, я так розумію, що там форма була трішки, ну, мінялася, змінювалася форма. Чи були такі моменти, коли один одному казав ні, от точно, оцей матеріал не піде.
Да, постійно, да.
От то, що ви різали один одного.
Абсолютно, таке буває дуже часто, коли ми збираємося, тому що там в когось одне якесь світобачення, воно може не співпадати з...
Угу.
Ладно, світобачення поганий приклад, гуморобачення. І, звісно, типу, є таке, що там, наприклад, я там щось написав, я там приніс на наші якісь там загальні збори, що там, типу, хлопці, от я не впевнений, типу, з приводу цього, давайте ми щось подумаємо. Я його розказав, а там інші кажуть, та ні, типу, це ну навіть не треба туди лізти, воно там, типу, не збите, не сформовано, ну і воно викидається, і це абсолютно нормально.
Угу.
Це робиться не для того, щоб образити щоб образити іншого коміка, а це якраз таки для того, власне, щоб він покращився, щоб покращити його рівень, щоб в цілому покращився загальний наш рівень.
Угу. І тепер на завершення залишається буквально десь, ну, хвилинка півтори у нас точно. Давайте будемо смішити богів. А 3 роки пройшло. Де ви бачите себе через 3 роки?
Ох, класне питання. Бачимо себе вінничанами, які
Що ти там читаєш?
<laughs>
Там нічого не написано.
вінничанами, які підкорюють всеукраїнський рівень комедії, напевно.
<laughs> Ще підкорюють?
Ну, або вже підкорили і планують ще розширятись на Європу, світ. І <laughs> дуже важке запитання на перспективу, насправді.
А чого ж важке?
Та важко сказати, що завтра будеш робити, а ви кажете 3 роки.
Я ж тому і сказав, смішимо богів.
Ну, власне,
Можливо, до речі, можливо, і рубрику таку невеличку в відкритому мікрофоні можна запустити «Смішимо богів».
Да, може. Що ти, Зевс?
<laughs> Зєва, Зєва.
Да.
Що ти, Зєва? Та? Ну що ж, хлопці, я дійсно щиро радий, що ми на кінець зустрілися, побачилися в офіційному такому форматі, не дивлячись на те, що не в офіційному ми вже знайомі. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, сьогодні у мене були Михайло Федорас і Андрій Грицай, комедіанти, стендапери, резиденти стендап-клану «Кулак Дракона». У них офіційно, будемо так вважати і будемо так говорити, офіційно завтра день народження. Завтра о якій годині?
19-та.
19 година, театр «Ляльок», це книжка, вхід з лівої сторони, ліворуч. Так що хлопці абсолютно ні від чого не відмовляться. Якщо там мішечок картопельки, цибулька,
Картопелька, сальце, будь ласка, все.
все абсолютно можна проносити разом з собою. І помідори. На виступ, як то кажуть раніше, на виступ комедіантів обов'язково треба було взяти з собою кислі помідори і капусту.
Обязательно. Кислі.
Ну, я не знаю, хіба що там ще в когось квашена капуста залишилась, то беріть, і то піде.
Зробимо салатик, короче, хороший.
І то піде. Дякую вам.
буде салатик.
Так, шановні наші глядачі і слухачі, і з вами я ще не прощаюся. Ми трішки послухаємо приємну музику і потім обов'язково повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.